U F C триста двадцять один. Турнір, який мав бути гучним, а вийшов, як завжди, через одне місце. Main Event, no contest, важка вага дно, Алмейда знов прийшов поспати, Умар пообійматись, але давайте по порядку. Розберемось, що там взагалі було. Вітаю, друзі, ви на каналі ем ем а в деталях. Лайк та підписка і погнали! Почнемо з першого бою. Олександр Ракіч проти Азамата Мурзаканова. Ракіч повертається після трьох поразок. Коліно, травми, потім відлуп від Прохаски Анкалаєва. Азамат навпаки, ідеальний рекорд, ніхто його ще не зупиняв. Тільки почався бій, Ракіч поліз уперед, вирішив тиснути, а Мурзаканов просто зловив його зустрічним ударом. І все, серб, на жаль, спить. Ракіч мінус три поспіль, кар'єра реально тріщить. Далі у нас Волков проти Алмейди. І ось тут, брате, важка вага просто у своєму величному дні. Алмейда, як завжди, впав у ноги на п'ятій секунді, звалив і три хвилини тупо лежить зверху. Жодного удару, жодного сабмішена, тупо контроль для статистики. А потім Волков перевертає його, сідає зверху і реально показує, як треба бити. Лікті, контроль, раунд за Волковим. Другий те саме, Алмейда знов тягне у партер, знову нічого не робить. Навіть суддя їх підняв вже через пасивність. Третій раунд, Алмейда ще раз пробує тейкдаун і знову нуль дій. У результаті судді віддали перемогу Волкову. І чесно, це справедливо, бо Алмейда виглядає як хлопець, який прийшов поспати. І що найгірше, після цього Волков серйозно каже, що він наступний на титул. І це, братан, просто жахливо. Якщо він реально виглядає як претендент, значить дивізіон на самому дні. Умар Нурмагомедов проти Маріо Баутісти. Баутіста боровся як міг, але в кожному раунді його клали, контролювали, катали. Умар начебто домінував повністю. Були серйозні обіймашки. Баутіста в свою чергу спіймав Умара коліном, але, на жаль, не вирубив. У результаті Умар забирає рішенням тридцять двадцять сім і йде далі в рейтингах. Тупо борець із шаблоном. Зроби перегляд бою ще цікавішим разом з нашим спонсором betking. Реєструйся за посиланням в описі та отримуй бонус. А ось далі найкращий бій мейнкарду. Mckenzidern проти Вінри Жандіроби. Жінки вийшли і показали, як треба. П'ять раундів реальної війни. І стійка, і боротьба, і сабмішени. Усе було. Дьорн більше акцентована в ударах. Жандіроба активна в тейкдаунах, але без загрози фінішу. У кожному раунді Дьорн потроху перебивала, а внизу захищалася грамотно. По суддях одноголосна перемога Маккензі. Вона нова чемпіонка. І чесно, респект. Оце реально кайфовий бій серед усього лайна на турнірі.
І головний бій вечора – Том Аспінал проти Сіріля Гана. Мало того, що це мала бути топова рубка, вона закінчилась як фарс. Том почав активно, одразу поліз вперед, махав руками і ногами, але або попадав в блок, або промахувався. Ган став ловити дистанцію, потроху прилаштовувався, розбив навіть Тому ніс. І тут пальцем в око. Аспінал каже, що не бачить. Бій зупинено, no contest. Все, головна інтрига турніру в унітаз. І тепер титульна ситуація зависла, бо Волков чекає, Алмейда не тягне, а реванш, схоже, доведеться проводити. От такий от турнір. Алмейда і Барнет – бомжі, Умар також. Зате преліми були навіть цікавіші за main card. Соул Кід красава, яскравий нокаут по чуваку із серією з п'яти перемог. Натаель Ву теж топ, досвідчено забрав проспекта. А Ребецький проти Кляйна – просто м'ясо. Кляйн з травмою, але тягнув до кінця і переміг рішенням. Оце справжня війна, а не оце main card показуха. Ну а далі до новин. Тома Аспінала доставили до лікарні після того, як він отримав тичок в око. Ну і там лікарі підтвердили, що з очима все окей, травми немає. Соцмережі просто киплять негативом до Тома. Є ті, хто і підтримує його, але більшість тих, хто дивиться на це як глядач і хотіли, щоб Том був мужнім, а побачили, що у Гана були свої моменти. Він розбив ніс, який вже руйнує швидкість та збиває дихання. Так склалося, що Ган не один раз ліз в ті очі. Том зрозумів, що може скористатися можливістю і з'їхати з бою. Так думає більшість. Як би там не було, реванш може бути цікавішим. Навіть Дана Вайт теж прокоментував це все і підтвердив, що реванш обов'язково відбудеться. Ну і звичайно, Jonjones відреагував на бій Тома та Сіріла, виставив качку пірата з закритим оком. Туди ж залітає і Алекс Перейра. Він теж відреагував. Пропонує Джону Джонсу бій у важкій вазі, щоб знову оживити цей дивізіон. Джоні підтримав це рішення, тому, думаю, цей бій точно відбудеться. Ну і виновник торжества Сіріл Ган прокоментував, що це було. Гадаю, я добре почав, усі знають його стратегію. Він починає дуже агресивно, щоб застати суперника зненацька. Я захистився від тейкдауну, зловив його, і з його носа пішла кров. Це був чудовий перший раунд, тому я розчарований і засмучений тим, що сталося. Я зробив це ненавмисно. Я знаю, що таке удар у око. Коли я бився з Деріком Льюісом, він тиснув мені у око, і я бачив двох Льюісів цілий раунд. Відмазка чи ні, не знаю. Не думаю, що Ган хотів це зробити навмисно, хоча це робив не один раз. Це дуже дивно. Але чуваку дали третю можливість побитися за титул, і туди зненацька навмисно тиснути пальцем, не думаю, що це була стратегія. Він і сам дуже розчарувався від цього і навіть плакав. Тому не знаю, друзі. Ваші думки у коментарях.
Друже, залітай до нашого телеграм-каналу, там ще більше новин та цікавої інформації, а також ти знайдеш повтори на всі поєдинки. З вами були М М А в деталях, обійняв та підняв, скоро почуємось.